Вітаю глядачів мого каналу. Ось сьогодні у нас дивимося вісімнадцята година одна хвилина. <clears throat> Напруги, як бачимо, немає. Немає напруги у нас в мережі. Працюють автономні системи. Автономна система двадцять чотири вольта. Дивимося. Потужність навантаження становить п'ятдесят ват. Струм два і один ампера. Система сорок вісім вольт. Потужність навантаження шістдесят сім ват. Працює котел опалення зараз. Автономна система живлення шістдесят вольтова. Навантаження у нас сорок два вати. Струм нуль шістдесят сім ампера. Так працюють автономні системи у відсутності напруги мережі. Ось як бачимо, наша щитова. Ввідні автоматичні вимикачі. Лічильник не працює. Отже, мережі ще немає, не з'явилось. Мої прилади, ввідні автомати, як бачимо, мережа відсутня. Стабілізатор напруги. Чекаємо, коли з'явиться напруга в мережі. Акумулятори автономних систем живлення. Система двадцять чотири вольта, напруга двадцять чотири і шість, шістдесят п'ять відсотків заряду. Система сорок вісім вольтова. Працюють балансири. вісімнадцята година шість хвилин. Ще мережі немає. Отже, виручають автономні мої системи живлення. Ось заряджається ще акумулятор. Дивимося, струм заряду нуль двадцять вісім. Відповідно, вже вісімнадцята година. Літій залізофосфатний акумулятор буде як резервний у нас. Система двадцять чотири вольта, ще раз нагадаю, навантаження п'ятдесят ват, сорок вісім вольтова, шістдесят шість ват і шістдесятивольтова автономна система, навантаження сорок два вати. Автономні системи працюють, якщо немає мережі. Отже, як ми бачимо, мережа відсутня, напруги немає, лічильники не працюють. Чекаємо, коли з'явиться мережа. Ось тут також показую, що мережа відсутня. Автономні системи працюють, навантаження двадцять чотири вольтова шістдесят вісім ват, сорок вісім вольтова п'ятдесят шість ват, ну і шістдесят вольтова сорок один ват. Працюють телевізори, зарядка йде смартфонів, телефонів, працює котел опалення. Ось так працюють мої автономні системи живлення в разі відсутності мережі. Всім дякую за увагу, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!